Чоловіче, ти багатий, ти думаєш про багатство, ти думаєш про багатство. Ти тіряєш своє царство у твоїх у хоромах, стоїть смерть у порогах, а я смерті не боюся, я й от смерті откуплюся, я й от смерті откуплюся. Бога чару наливає, Господь душу осуждає, Господь душу осуждає. Іди, душа, аж до неба, бо там тебе давно треба, бо там тебе давно треба. Ой, смерть моя милостива, чом ти мені не звістила, чом ти мені не звістила, а я тобі і звіщала, тебе дома не застала, тебе дома не застала, а ти в гульках і в прогульках, а о смерті нема думки, а о смерті нема думки. Ой, смерть моя, рідна мати, погодинь мені годину, соберу я всю родину, щоб свічі посвітили і ладаном накадили, і ладаном накадили. Іди, душа, біс кадила, бо так душа заробила. Бо так душа заробила. Це ще мати співала.